Ділюся з вами, я приймаю натуральні мінерали, це кальцій, калій, магній, натрій, мідь, хром, молібден і кремній від німецької компанії LR. Вони в хелатній формі, і завдяки мінералам я олужнюю свій організм та допомагаю організму нейтралізувати всі кислотні метаболіти, виводити їх. Це покращує обмін речовин, покращує перистальтику і засвоєння вообще вітамінів в організмі. Також це зміцнює суглоби, кістки, хрящі, м'язи, допомагає роботі серця, нормалізує тиск, позбавляє від головних болів. Мінерали важливі у зміцненні волосся, нігтів. Також заспокоюють нервову систему, допомагають позбутися від судом, бо у нас уходить мінерал той на олужнення. Зараз кальцій, калій, магній. Магній. Саме магній від того, що він уходить на нейтралізацію стреса, а нам зараз всім треба від стресу щось приймати, то дуже сильні судоми. І якщо у вас мучать судоми, приймайте Пробаланс, це питання теж вирішено. Пробаланс дуже гарно працює по половій системі. Якщо у вас запалення, якщо вас мучає там хронічна молочниця, там, це кандіда, то це допоможе позбутися. 4 таблетки 3 рази на день після години, <laughs> після їжі <laughs> через годину. Якщо у вас немає часу, це саме найкращий час, ну, щоб олужнювати організм. Якщо у вас немає часу чекати після їжі 1 годину, приймайте одразу після їжі. Я мільчу, дрібню в роті всі та пігулочки, запиваючи водою, велику кількість води беру, 150-200 мл, і в роті хрум-хрум-хрум, водичку запиваю, водичку ковтаю, нову набираю, а таблетки продовжую жувати, жувати, жувати і так їх випиваю. Це дуже класно, корисно, і якщо, ну, наприклад, онкологія розвивається в закисленому середовищі, Пробаланс буде олужнювати організм, і ваше середовище не буде закисленим. Тобто це не буде розвивати онкологію. Якщо вона вже є у вас або у вас хіміотерапія, приймайте Пробаланс, звертайтесь до мене, проконсультую всіх особисто, тому що різну кількість від 12 таблеток можна до 38 таблеток в день приймати. Швидко вип'ю, бо відео закінчиться.